Ненька, тиха, мов голубка, щира, тихенька.
Нема в цілім світі, всі вам признаюся, кращої рідної, як моя матуся.
Я свою матусю так кохаю, що сказати не вмію, не знаю.
Кожного дитяти найдорожча мати, знає це сирітка, ронить сльози зрідка.
Бідна та сирітка, що мами не знає, вона немов квітка, що сонця не знає.
Над мамину в світі немає опіки, материнське серце — це найкращі ліки.
Коли я хворенька, прийде моя ненька, лише раз погляне, мені легше стане. Щовечора мені все говорить, що я в України, мов квітка пишненька. Щовечора мені все говорить матусенька душка, що я в Україні мала щебетушка.
Не раз біля мене сяде моя ненька, про славне минуле мені розказати. І слухаю радо довгенькі години про князів, гетьманів, вождів України і про тих героїв, що за її волю поклали голови в широкому полю. Туди, де в могилах вони сплять глибоко, мене моя мати приводить щороку.
Вітайте, ми квітів нарвали на полі, бо мамине свято святкуємо у школі. А от і віночок сплели за хвилинку, щоб вінчати матір українку.
А ще гарну пісню в честь матері склали, таку, що у світі іще не співали.